Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби. І всього самого-самого найкращого. Обід на нашому господарстві. Понаривав їм ще трави, накидав трохи листя з капусти і такі головки з капусти, які не доросли. Ось тут ще мокрець є, почав по-новому рости. І кури, і гуси, і качки, і індики всі тут обідають. Більшість курей вже наїлася і сховалася під кущами, бо погода сьогодні якась не дуже. То дощ моросить, то без дощу, але якась така не дуже погода. І трохи кукурудзи тут іще між травою попалося. Ну, осіння така трава, яка є, таку і мусять їсти. Кури тут познаходили, понавидирали вже в смітті ще купу сміття. Треба знов прибирати. А качки стоять біля тазика. Тазик я вже їм переніс сюди на цю сторону. І думаю, що я вже сьогодні їх загорочу. Стовпчики закопані вже поперек. І треба щось робити. В попередньому відеоролику я казав, що від дороги треба мені якось загородитися. Тому що сітка, там не сітка, там стоїть такий желізний секційний якийсь забор, решітчастий такий. І він метр, напевно, висотою, можливо, там півтора максимум. І потрібно по-новому городитися і зробити його вищим. По-перше, щоб все дуже видно в двір, хоча мені тут нема що особливо і ховати. Ну, а по-друге, що ходять і не дуже раді тим, що воно тут бігає. Ось там була дирочка, не вистачало до сусідського забору. Хтось доставив уже кусок якоїсь дерев'яхи, ну то точно не я. В мене склероз є, але я ще пам'ятаю, що не я зробив. Не хочеться мати ніяких конфліктів і щоб хтось був чимось якимось ображений. Тому треба його якось доводити все до ладу. Якби знайти ще беушну сітку і по тій беушній сітці дати ще затіняючу сітку від дороги, щоб не було видно, що тут робиться, то тоді було б уже зовсім по-іншому. Ну, надіюсь, що я ще таке встигну доробити. Поки, поки робимо В дворі. Ось сама, сама вредніша гуска. Сама ручна і сама вредна. Ось стовпчики тут закопані. Тут залишив місце від сітки до стовпчика. Тут ще закопати один стовпчик і буде отут фіртка зроблена, щоб тут була перегородка. Ну і тут ось закопані стовпчики. Будуть вони отак від того хлівчика, отак буде натягнута сітка. Дрова потім приберуться. В хлівчику цьому дуже ще багато накидано всякого різного сміття. Також потрібно прибрати. І щось на ніч гуси чи качки можуть туди заходити. Ну, поки на перший час буде так. А цим тут місця вистачить з головою і не будуть вони лазити ось тут і робити тут всякі різні срачі. Тут прибереться тепличка, казали мені, що у вас буде тепличка. І, можливо, ще будуть якісь овочі. Тепличку я хочу зробити під курчат чи під індичат. Щось таке, якийсь такий курничок. Треба подивитися якісь варіанти і зробити щось в такому роді, в такому плані. Круг будинку вже зарослів ніяких немає, лише треба повитягувати те, що я вже поназрізував, поназрубував, поприбирати. Ну і треба загороджувати ось це. Тут вже всі понаїдалися, понапивалися, і вже гуси прийшли тут доїдати, допивати. Трава в них накидана. Кури вже порозбридалися, а гуси ще ось тут доїдають, наводять порядки. Воду вже порозливали кури, щоб болота наробили. І тут уже хазяйнують. Поки вони хазяйнують, я також хазяйную. Тут за хатою трішки робота також кипить. Стовпчики закопані. Ой, сітку я вже притарабанив. Так, іди, волоцюга. Грязний весь як свиня. Де ти був? Привів сюди друга якогось величезного німецьку вівчарку. Де ти його взяв? Залізли разом в двір і робили тут кіпіш, да? Ой ти, вреднуля. Да, вреднуля. Не скачи на штани, я їх так вже порвав.
Так, тут буде ось такий у нас захід сюди. А тут у нас раз, два, три, чотири стовпчики. Ось так воно все буде виглядати. Так, бутилка з пива не моя, тут валялася. Дерези я трішечки викопав. Копається ніби непогано, але дуже величезне і потужне коріння. Ну, в принципі, то її не так багато. Осередок ось тут посередині. Ось тут викопати і ще оці кущики, загорожу сіткою і вже можна отак робити, перекопати, і вже на декілька рядочків цибульки і часничку буде. Але думаю, що може я ще під сіткою отак посаджу рядок малини. Або отак, ну краще отак, ніж отак під тим забором. А отут з цієї сторони посаджу рядок ожини. Ось тут. Оця вся прекрасна моя братва перейде туди на садок, там де також уже стовпчики закопані. Так, оці всі сухі гілки я потрішки е, рубаю, ламаю, і ось що в нас відбувається з сухими гілками. Гріємо хату. Треба купляти дрова і треба купляти брикети. Треба купляти. Да, каштанчик, все треба. А городитися хто буде допомагати? Де ти був? Я без тебе стовпчики закопував з одної сторони, з другої сторони. Ти де волочився? Лапи грязні, хто буде лапи мити? Так що пробуємо загорожуватись. Фух, не знаю, як воно тут виходить, але щось потрішки виходить. Надіюсь, що мені сітки вистачить від того стовпчика до цього стовпчика, бо що я потім буду робити, якщо її не вистачить, то я не знаю. Там трішки далі вийшло, що я закопав стовпчик, ніби по два метри відміряв, а вийшло там майже три метри від стовпчика до стовпчика, ну а тут ніби між ними по два метри. Надіюсь, що сітки вистачить. Але трішки треба перепочити, бо щось я вже забембався. Скоро мене тут кури теж загребуть. Отам, де я викопав трішки е- от є дерези, земля м'ягенька, то були трошки дощики, сонця немає. Сьогодні також воно щось то моросить, то не моросить, і земля така трішки відійшла. Ну не дуже глибоко вона відійшла. Під низом, якщо добре копнути глибше, то вона суха. Ну, але щось вони там собі грибуться. І качка Це якась курко-качка. Вона з качками не живе, вона живе з курми. Вона ходить на побачення до качура, туди, де він живе з качками. Вони там собі пошушукаються, зроблять свої справи, і вона повертається назад. Вона вже десь собі придумала місце, де вона ховається, і скоро почне нестися, бо на побачення вона ходить регулярно. Живіт в неї вже тягається по землі, значить скоро-скоро. Ну, вона таке любить робити. Це її якраз пора. Вона так за літо любить раз за три і на осінь ще четвертий перед Новим роком. От якраз листопад. Посидіти там в грудні і на Новий рік, на Різдво, щоб каченятка були. Ну, а ми городимося далі. Каштанчик зі своєю подружкою помагають на дивані. Аж хата ходором ходить, так хропуть. А я тут горожусь, вже починає темніти. Поки я тут горожусь. Воно і так не дуже сонячно сьогодні. Але день на місці не стоїть. Трішечки щось получилося. Сітки вистачило до кінця і навіть трішки ось закрутив. Треба її буде зняти, тому що я прикрутив. І ось так воно вийшло. Трішечки виглядає нерівно, тому що нерівні самі стовпчики, ну, які були, з таких і ліпив. Стовпчики закопані добре, затрамбовані, ніхто нікуди ніде не, не хилиться, не в сторону не відступає. Такі нормально закопані. Сітка натягнута нормально. Так що можна сказати, що п'ятдесят відсотків роботи на цьому участку на ділянці під город уже зроблено. Каштанчик там вже мітить територію. Декілька курок сюди залізло, зараз їх звідси треба прибрати. І починати тут прибирати далі. Але тут далі прибирати я буду тоді, коли натягну сітку і там іще біля гусей. Треба йти переходити на ту сторону двору. Тому що тут уже, слава Богу, сітка натягнута. Залишається зробити тільки сюди фіртку, щоб нормально заходити. Тут прийшлось трішечки підкопатися, бо тут горб, щоб було рівно. І вже зрозуміло, що фіртка буде відкриватися у цю сторону. Ось такої. Так, і прийшов він ввечір. Я, як завжди, нічого не встиг доробити, бо ще мені привезли зерна. Фух. Трішки ще шиферу собі знайшов кусків такого поломаного старого побитого, для того, щоб понизу, де сітка, загородити внизу, прикопати його, щоб не вилазили кури і не залазили якісь коти, собаки, щоб було знизу загороджено. Ну і треба давати всім їсти, бо вони наче зранку не їли. Накинулись на корито, вон стоять так їдять, наче перелякані, наче їх двоє суток ніхто не годував. Хоча ж зранку з'їли п'ятнадцятилітрове відро зерна, кукурудза, пшениця, ячмінь, овес. З'їли пів мішка зеленої трави, накидав буряків червоних, їли. Ну і на вечір знову насипав їм зерна. Так зерно гарно пахне. Мелене зерно для курей насипав. Зараз гуси бігом виїдять цільне зерно, кукурудза, пшениця, а кури будуть доїдати потім мелене. Мелене зерно, кукурудза, пшениця, ячмінь і макуха. Макуха дуже гарно пахне і вони його їдять. Світла цілий день немає. Добре, що я пообіцяв сам собі, що вже більше інкубувати нічого не буду. Хоча хотів ще замовити інкубаційні яйця пухових курочок. Дуже гарні курочки у одної господині з Вінниці. Дуже гарні. І з шапками, і з бородами. Красуньки такі. І думав, що замовлю. Але дякувати Богові, мозги включилися. І не замовив. Бо зараз би страждав. То світла немає, то ще там щось. Ну і воно зима на вулиці все-таки. Поки цього вистачить. Ну ось так якось проходить деньок вчителя, коли в нього вихідні. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре, набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Здоров'я, добра, благополуччя, миру, успіхів, здійснення мрій, планів, задумів і всього самого-самого.
Ну, а я пішов, може ще встигну натягнути сітку, поки ще не так темно. Трішечки забембався. Але коли бачиш результат своєї праці, то стає краще, бо знаєш, що не дурно трудився.